Вітаю вас, любі матусі, на нашому бонусному уроці про те, як обрати стільчик для годування. І хочу тут сказати, що стільчики для годування бувають взагалі найрізноманітніших форм і розмірів. І нам тут важливо пам'ятати про правильне, безпечне положення дитинки з самого початку прикорму. Тож ми при виборі стільчика звертаємо увагу на безпечну посадку дитини під час того, коли вона сидить. Садити можна, педіатри дозволяють спочатку прикорму, навіть якщо дитинка ще не сіла. На час прикорму саджати в стільчик можна. Тож дитина в стільчику має добре спиратися в спинку, вона має сидіти під кутом 90 градусів прямо, не лежачи, не напівлежачи, як зараз зображено на картинці, це неправильно. Дитина має сидіти прямо. У дитини під ногами має бути підставка, поверхня стола має бути на рівні ліктів, коліна, таз і стопи мають бути під кутом 90 градусів. Всі кути мають бути прямими 90 градусів. Для чого це все потрібно? Для того, щоб, по-перше, дитина могла відкашлятись нормально, опора під ногами допомагає відкашлятись, якщо раптом якийсь буде завеликий шматочок, з яким буде важко впоратись, або щось вдихне. По-друге, дитині має бути все видно на стільниці. Стільниця на рівні ліктів допомагає дитинці зручно дістатися до того, що на тарілці, власне, іноді бувають мами, які звертаються до мене і кажуть, що дитина чогось мало що бере на тарілці. Я прошу зняти відео, і мами показують, як дитинка сидить, наприклад, а їй стільниця ось так, і їй просто незручно дотягнутись, вона не бачить, до чого дотягнутись, тож це також є дуже важливим. Також я прошу звернути вашу увагу на те, щоб стілець підходив до основного столу, за яким їсть вся родина. По-перше, це заощадить вам простір. По-друге, і найголовніше, це дитинка буде відчувати себе частиною сімейної трапези. На початку, якщо раптом дитинка маленька, а стільчик великий, можна невеличкою подушкою або згорнутим ось так рушником навколо сідничок закріпити дитинку, щоб вона в ньому сиділа.
Обираючи дитячий стілець із тацею, намагайтесь знайти тацю з широким обідком по краю, і це заощадить вам трошечки безлад навколо від їжі. Дуже добре, якщо в стільчику буде таця, яка регулюється за висотою. Тоді ростиме дитинка і, власне, ви зможете підлаштувати під неї і висоту таці. І остерігайтесь стільчиків з великою надмірною набивкою, бо вони, звісно, і можуть виглядати зручніше, ніж дерев'яні чи пластикові, але їх буде набагато важче мити, особливо, якщо ви обрали БЛВ прикорм. Та й навіть і після пюре прикорму рано чи пізно дитинка почне бруднитись, і мамі треба буде почистити, повитирати, помити. Тому обирайте там, де найменше її, або взагалі цієї набивки немає. Важливо, щоб дитячий стілець мав ремені, і класно, якщо це п'ятиточкові ремені, тобто ось тут, ось тут і знизу, як у візочках, але і це якби не найголовніше, можна і просто триточковий ремінь безпеки, головне, щоб він взагалі був. Закріплювати дитинку важливо з самого початку прикорму, щоб дитинка не вилазила потім, бо вони дуже швидкі, шустрі, і дитинка десь після року зможе просто за секунду, поки ви відвернетесь за чимось, вона вже буде стояти в тому стільчику, і добре, якщо не впаде, але випадки трапляються, тому будьте уважні і звертайте на це також увагу. Які саме стільчики раджу, які обирали ми? Я обирала стільчик виключно з міркувань того, щоб його було легко чистити, бо БЛВ передбачає безлад, великий безлад, і це такий його один великий мінус, але заради того, щоб дитина вчилась, я якби була на це готова піти. І тому я обрала стільчик IKEA. Він чудово підходить для першого прикорму, там пряма спинка, дитина сидить рівно. Єдине, що треба окремо докупити підніжку, щоб дитинці було зручно, знову ж таки, мати опору під ногами. Там також є ремені, класна стільниця, його зручно мити і взагалі <laughs> він ідеально розбирається і може подорожувати з вами будь-де, як, наприклад, наш їздив з нами аж в Туреччину. Ось так, можна його з собою взяти. Також там є подушка надувна, якщо ваша дитинка маленька, ви надуваєте подушечку в цей чохол і можна ось так навколо дитини її поставити, і таким чином дитинка більш-менш зафіксується. У нас був Вовчик кабачком крупним, і він з цією подушечкою навіть не влазив в стільницю. Ось. І так теж буває. Якби я обирала зараз вже зі своїми знаннями стільчик, я би обрала все ж таки зростаючий стілець, ось як показаний на зображенні, тому що зараз я бачу у Вови великий інтерес і зацікавленість робити все самостійно, і в свій стільчик він вже залазити не хоче, бо він не робить цього сам, і він сідає на дорослий стілець. Я думаю, якби у нього була така можливість вилізти самостійно, він би сідав, і це було б зручно. Незручність якраз полягає в тому, що він сідає за дорослий, і у нього стіл ось так, і якби йому не дуже зручно, він не бачить взагалі все, що в нього на тарілці, але протест сідати в свій стільчик, він є великий, тому якби зараз так. Зростаючий стілець дуже зручний, можливо, він буде трошки дорожчий, ніж стільчик Ікея, але він буде зростати разом з дитинкою, і це буде зручно, і він служитиме дуже довго. Ось, на цьому все. Всі важливі моменти я вам сказала. Тож, якщо будуть питання або конкретно якісь питання стосовно моделі, пишіть в чат, будемо обговорювати взагалі без проблем.